2 години в казану.
І ось така смакота. Які аромати, словами не передати. Готуємо. На розігріту сковорідочку. Розігріли олійку і викладаємо м'яско, порізане на такі шматочки. У мене телятина. І підсмажуємо до красивого золотистого кольору. М'яско підсмажилось, додаємо порізану цибульку на кубики, можна на смужки, як маєте бажання, і морковочку на отакі. І підсмажуємо приблизно 5-7 хвилин, щоб у нас стала цибулька прозора і дала аромати м'яску. Далі я додала перчик, порізаний, половинку перчика, порізаний на отакі шматочки, чесничок, тако подрібнений, і одну маленьку чилі, хабанеро, це те, що у нас росте. І я додала подрібнені помідорчики. Все гарненько об'єднуємо і 3 хвилиночки, і все, і далі буде вже наповнювати горщичок. Я хочу трішки додати тим'яну, трішки для аромату. Я ще пізніше в горщику буду приправляти, але хочеться мені трішечки. І трішечки солі. Далі я буду все доповнювати. Беремо формочку для випікання. Або таку, або каструльку з жару, таку стійку, або просто форму. Що у вас є вдома? На дно картошечку, перчик і м'яско з овочами. І знову картопелька і спеції.
І спеції. Ну,
Перчик і зверху м'яско. Приправляємо спеціями до картоплі я взяла. Також я паприки хочу, тим'ян ще раз і сіль. І тепер заливаємо водичкою 2/3, приблизно, не до верха самого. І все, ставимо випікатися при 180 градусах недовго, <laughs> близько 2 годин, щоб м'ясо стало м'яким. Але цей час ви вільні. Закинули в духовочку і випікаємо. Все, з духовочки витягли, 2 години пройшло, навіть трішечки більше я потримала. І отака краса у нас вийшла. Ви подивіться на цю смакоту.
ну що, картошка зварилась?
Картошка нереально м'ягенька. Дивіться, вона просто розпадається, вона тримає форми, але вона м'ягусінька. А м'яско яке ніжне, подивіться, воно просто, просто на шматочки розпадається, як томлена яловичина вийшла. Всі овочі тримають кучки за рахунок того, що воно запікалося саме в такій формі. Ми частинку, що не влізла, ми помістили в чугунну. Каструлька в мене є маленька чугунна. І я вам скажу, що в ній трішечки навіть швидше приготувалася, можливо, із-за того, що об'єм був менший.
Ну, я тако покажу, ось вона.
Тоненька, так маленька, вона вже пуста. <laughs> Ми ще попробували, посмакували. Я вам скажу, що це дуже і дуже смачно. Овочі питали в себе всі аромати м'яса, спеції, і це просто щось неймовірне. І телятина просто тане в роті. Тому готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних і себе. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!